Цей казковий дивний час ми гостей вітаємо. Під жовтневий листя вальс свято починаємо. Дорогі та любі діти, промайнуло тепле літо, трохи вже похолодало, так це ж осінь вже настала. Журливо музика заграла і закружляло в вальсі листя. В країну осінь завітала, красива сонячна барвиста.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай до нас, озирнулася навкруг, така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Добрий день, вітаю всіх, і дорослих, і малих. Я осінь щедра й багата, заглядаю в кожну хату, заглядаю в кожен дім, несу подарунки я всім. А ще принесу осінню казку. У хатинці край села калинонька жила. Стоїть вона палає, намисто від мене чекає.
Подивіться, я калина, гарна, вічлива дівчина. На осінь я чекала, щоб вона мені намисто подарувала. Ягідками пригощу, ще й в таночок запрошу.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина. Твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала.
Ой, який чудовий таночок! Ось тобі, калинка, за це в дарунок намисто.
Вітерець, де ти літав? Що ти бачив, де бував?
Мене в гості не чекали? Звичайно, вітер ви не звали. Зіпсую вам всю картину, заховаю намистини. Будете довго лісом мандрувати, щоб намистини відшукати.
Відібрав намисто, що ж робити?
Не сумуй, калинко, треба в подорож вирушати, щоб намистинки відшукати. Я ступаю, наче птах, урочисто, величаво. Де пройду, там лист жовтіє. Гей, листочки, до мене летіть і таночок свій почніть.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Скільки листя, наче в гаю, зараз його розкидаю, хай кружляє, летить воно, не зібрати вам.
Ой, як листя тут багато, буду його підмітати.
Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер-вітерець, непосида й пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав. Гей, листочки, на місця пора. Закінчилась наша гра.
Впорались швиденько дуже, мабуть, ви сміливі й дружні. Пустував я, бешкетував, бо друзів зовсім я не мав. Вибачте мені, прошу, чим зможу, вам допоможу. Миттю полечу гаєм, намистинки відшукаю.
Вирушила наша осінь і калинка далі і потрапила на галявину, де танцювали веселі грибочки.
По дорозі лісовій весело та дзвінко дощ закрапав, розкидав золоті краплинки.
Раз хмаринка, два і три, дощ полив на нас згори, та нас дощик не лякає, від дощу ми виростаємо.
Добрий день, грибочки!
Добрий день!
Ви, грибочки, ви так гарно танцювали, а намиста калинки ви не зустрічали?
Що за диво ми знайшли і візьмем його собі.
Ні, не можна. Поверни нам намистинки. Вітерець-пустунець розкидав їх усюди, а ми з калинкою збираємо.
Сумно нам восени, пограйте з нами. Запрошуємо вас до нашого оркестру.
Оселилися в лісочку, тра-ла-ла, заховались під листочки, тра-ла-ла. І сидять в траві грибочки, тра-ла-ла. Татко, мама й два синочка, так. Спробуємо відшукати, тра-ла-ла. Всіх синочків мами, тата, тра-ла-ла.
Дякуємо, тримайте. Дуже радий я, малята, що таке веселе свято є не тільки в малюків, а й у лісових грибів.
До побачення!
Вирушили наша осінь і калинка далі, а назустріч їм білочки-сестрички.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Ми білочки, руді сестрички, до зими готуємо собі грибочки.
Ой, не для забави і не для втіхи день у день збираємо лісові горішки.
Що за диво знайшли ми? Заберем його собі.
Ні, не можна. Це наші намистинки. Вітерець-пустунець розкидав їх усюди, а ми їх збираємо.
Тримайте намистинки.
Але не всі намистинки ви зібрали. Куди ж рухатися далі?
Ось останні намистинки для нашої калинки.
Дякую.
Ми зібрали для тебе чудові намистинки.
Дякую тобі, осінь, за чарівну казку і запрошую всіх на осінній флешмоб.
Маємо мороку, цю пору року, стеляться тумани у ранковій млі. Та лиш придивіться, хто це йде із Розливає фарби по землі. Це осінь пустунка у гості прийшла, і полум'ям листя за мить обняла, але щоб вітриська не грали з вогнем, пролила холодним дощем.
Гарно ви попрацювали, дуже весело співали. Кожен з вас тут молодець. Ось і свято вже кінець. Чудо-фрукти для вас принесла із саду. Пригощаю всіх вас щедрими дарами.